Моє вітанечка, красунчики, красуні мої хороші. Мене звати Інна, ми розпочинаємо показ наших найпрекрасніших камінчиків напівдорогоцінних. І першим нашим лотом буде ось ця краса агат твердістю 6,5-7 за табличкою Мооса. Твердий камінчик, зносостійкий камінчик. Має дуже красивий такий блиск, подивіться, дуже гарне тут гранювання до тіла, приємний камінчик і має свій властивий холодок, який властивий саме агатам. Агат вважається дійсно таким камінчиком, ну, я сказала б, одним з найулюбленіших, тому що є дуже багато різних за кольорами агатів, за своїми малюнками. Так, в даному випадку чорний агат, який полюбляють і обожнюють, ну, мабуть, усі маги, екстрасенси, тому що підвищує силу, підвищує енергію та дарує властиву чорному агату енергетику міцну. І зверну вашу увагу також на те, що кажуть, що чорний агат підвищує жіночі чари, адже недаремно агатос у перекладі, до речі, досі між собою сперечаються, того, що агатос перекладається і як чарівний, так, тому що чари жіночі підвищує, і як око орла. Ну, мені подобається і та, і та версія, і та, і та версія каже нам про те, що агат один з найсильніших каменів. Його сила і енергетика дуже і дуже сильна. Браслет має код 485, браслет на резинці. Бачимо тут з вами не одну, а навіть дві такі товсті досить резинки, які скріплюють між собою ось такі зубчики, бачите, камінчика агату. Дівчата, браслет досить таки важкенький. Каміння напівдрагоцінного тут багато. Його довжина 20 см. Бачите, у мене не тендітна ручка, але разом з тим мені навіть не треба було, щоб резиночка, ну, скажімо так, розходилась. Бачите, тут навіть є запас. Розмір камінчиків, давайте подивимось, перевіримо. Тут є лінієчка, яка нам в цьому допоможе. Подивіться, 25 міліметрів. 25 міліметрів – це його висота і ширина. Зараз ми побачимо з вами.
Ну, десь 9-10 мм, позначено 10 сантиметрів. Дівчата, вже два браслета встигли забрати, я вас вітаю з цим, і зараз ми будемо вам підвищувати настрій, адже ми дуже любимо це робити. Знаєте, так одна з наших цілей дійсно роботи – це підвищити настрій, подарувати позитив і знову ж таки зробити, ну, такий собі, знаєте, усі напівдорогоцінні камінчики мають властивість оберегів. І я бачу, що пані Анастасія сьогодні оберігає ваші гроші, того, що браслет з агату, вартість якого зростає з кожним днем, адже його стає все менше і менше на нашій планеті, коштує сьогодні 759 гривень. Дивіться, магічна краса, чорний агат надзвичайно виглядає. Чорний агат, до речі, чому кажуть око орла, так? Того, що за легендою, власне, чаклун боровся з орлом, який захищав свою землю, і чаклун переміг, так, але чорний агат – це саме очі того орла, які слідкують за своєю місцевістю і оберігають від чаклунів та злих чар. Ось така красива, ну, як на мене, дуже красива легенда, так? І в даному випадку залишається вже 6 браслетів з агату. Дівчата, хто приєднався, я нагадую, що тут є ось така подвійна резиночка, вона досить міцна, вона досить гарно фіксується на руці. І ви бачите, що з напуском навіть у мене є браслет, хоча я нагадую, що ручка в мене не тоненька, адже довжина браслету 20 сантиметрів. Дівчата, от я зараз хочу його зняти, щоб ви помилувалися цим блиском цього камінчика, так, напівдорогоцінного. Агати обожнюють наші дівчата, обожнюють наші жінки, і ще через те, що фактично він є універсальним камінчиком. Фактично універсальним камінчиком того, що підходить, ну, фактично усім знакам зодіака і підкріплює ту чи іншу рису, яку потрібно підкріпити. А в давнину, мої хороші, мені дуже сподобалось цікавий факт, виявляється, що здатність агату камінчика бути таким холодним і холодити рятував ті, хто подорожували пустелею. Якщо вже було мало води, малий запас води, вони клали в рот і смоктали цей камінчик і так рятувалися від спраги. Виявляється, агат багато врятував життя. Саме агатом це робили. Мої хороші, слід крокувати далі, попереду багато краси і браслетів, і дуже гарних намист, і інших цікавих для вас лотів. Тому залишайтесь разом з нами, а я скоро до вас повернуся.